Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми будемо говорити про мальви. Квітка мальва – берегиня української оселі. Це один із символів нашої батьківщини. Росте вона на всій території нашої країни. Мабуть, всі з дитинства пам'ятають такі високі квіти пастельних тонів, які росли біля дому, або в когось на дачі, або в сусідів. Ну, ви, звичайно, бачили ці квіти. Це, звичайно, мальви. Трав'янисті рослини із сімейства мальв. Також ви можете чути назви такі, як рожа, ружа. Це також мальви. Пізнішого походження, вірогідно, це слова запозичені з німецької мови. В Україні цю квітку ще називають в деяких регіонах калачиками за формою плодів, схожих на калачі. Також є назви проскурник, шток троянда та інші можна зустріти в різних місцевостях. Рослина ця налічується десь 25-30 видів. Вони досить високі в висоту, можуть рости до 2,5 метрів, а квіти бувають до 15 см у діаметрі із 5 білими, рожевими, ліловими, жовтими, бордовими або червоними пелюстками. В перший рік після посадки вона рідко зацвітає, але дає розетку великих шорстких листків. А на другий рік з'являються квіти. Зазвичай починає квітнути мальви в червні, кінець червня, початок липня. Іноді цвітіння може тривати аж до самого вересня. Рослина в вирощуванні невибаглива, вона може рости на будь-яких ґрунтах, стійка до посухи, але не любить тільки сильних протягів і досить вологого ґрунту. Мальва в Україну потрапила з Середньої Азії в 15 столітті. Її вирощували ще в Стародавній Греції та Стародавньому Єгипті. Ці рослини здавна вживали в їжу. Солодкі зелені стебла і листя додавали в супи і салати. Порошком із сушеного листя посипали різні страви. Незрілі плоди маринували і використовували для приготування перших страв. До речі, в Єгипті можна і сьогодні зустріти суп з мальви, і його називають мелокія. Також існує багато свідчень того, що під час Голодомору українці, рятуючись від голоду, харчувалися, окрім інших диких рослин, і калачиками із мальв. Напевно, також мало хто знає, що мальви використовуються і в сільському господарстві. По-перше, це чудовий медонос, який цвіте досить тривалий час. І для бджіл найкориснішою є мальва кучерява. Квіти білі, ясно-пурпурові або рожеві.
яка має більше нектару в порівнянні з іншими сортами мальв. І, по-друге, її використовують як кормову рослину. Як використовують як зелений корм, силос, який добре поїдають всі свійські тварини, тому що такий корм корисний і поживний, бо містить багато необхідних мікроелементів і вітамінів. У побуті із квіток мальв темного кольору можна робити природні барвники для фарбування тканин, пряжі, великодніх крашанок. А ще мальва славиться своїми лікарськими властивостями. В давнину в наших краях її використовували в народній, зокрема козацькій медицині, як відхаркувальний, пом'якшуючий, протизапальний і загальнозміцнювальний засіб. Усі частини рослини годяться для гарячих ванн при хворобах селезінки. У вигляді примочок і компресів відвар квіток мальв використовували при нашкірних хворобах для зняття свербіжу та для загоєння ран. Також дуже корисний чай із мальви. Його вживали при застудних захворюваннях, особливо кашлі, захриплості, болі в горлі, а також при болях у шлунку і проносах. А рецепт чаю досить простий. Потрібно взяти 2 чайні ложки дрібно нарізаних квіток або листя, залити склянкою окропу, настояти 10 хвилин, процідити і пити 2-3 чашки в день. Завдяки своїй невибагливості та красі квіти набули великої популярності по всій країні. Ними прикрашали садиби, не було жодного села в нас в Україні, не було жодної хатинки чи квітника, де не росли б біля тину чи під вікнами мальви, обереги нашої духовної спадщини. Чи не найбільш поширеною і улюбленою в Україні здавна вважали рожеву мальву або рожу. Квітка мальва посідає чільне місце в українській народній культурі та фольклорі. Вона один із символів любові до рідної землі, свого народу, батьківської хати, своєрідний символ мудрості, віри, надії та любові. Народні повір'я свідчать, що добрі душі пращурів поселяються на мальві й охороняють мешканців оселі. Наші предки вірили, що коли взяти з собою квіти у подорож, то мандрівник обов'язково повернеться на батьківщину. Також є цікавий факт, що в горщику возили з собою чумаки, коли їхали по сіль, щоб розбійники їх не вбили. А калачики в кутку корчми ставили від напасті. Вважалося, якщо кинути квітку позад себе, вона додасть сили. Часто мальви вишивали на сорочках, бо вірили, що ті давали захист роду людини, що її носила. Український народознавець, письменник, видавець Василь Скуратівський називає мальви разом із калиною, вербою, тополею одвічними символами, якими опредметновувалося найсвященніше – це любов до рідної землі. І водночас він зазначає: не було села, а в ньому хати, де не палахкотіли б під вікнами мальви, ці незрадливі обереги нашої духовної спадщини.
Отака вона мальва. Отакий наш символ нашої рідної України неньки та рідної нашої оселі. Ставимо вподобайки під даним відео, якщо вам воно було корисним та сподобалось. Пишемо коментарі. Не забуваємо підписатися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.